Милиция, куда вы смотрите? Проверьте документы этих людей. Проверьте документы всех людей. Нет, ребята, вы ни при чем, зачем вам это надо? А кто с кем уже воюет? Ребята, вы Крым брали? Брали. Брали, ну так а что, не видно?
Вы сейчас сюда пришли вот такие вот. Успокойтесь, хлопцы, ну не правы же вы, ну зачем
Вы же не знаете.
Ну зачем на Майдане, чтобы вы сейчас против нас вот это так выступали?
Проверьте документы этих
А потому что я хочу до вас достучаться.
А чем отличается
А при чем? Зачем вы пришли?
Довгий час ці забудовники нічого не могли з цим зробити. От. Тоді вони обіцяють бабі Галі, ось в тому сірий такий будиночок цегляний гарний, вони їй виділяють квартиру. А баба Галя пише заяву в БТІ про те, щоб її півдому перевести з житлового фонду в нежитловий. От. Таким чином розв'язуються руки забудовнику. Далі. Громадянин Черновецький продає 5 соток під будинком баби Галі, який вона будувала в 50-ті роки і не змогла приватизувати землю під своїм будинком. Громадянин Черновецький ці 5 соток продає тій самій будівельній компанії. Це все відбувається в межах 2003-2005 роки.
А чого ви кажете громадянин Черновецький? Він же ж мається на увазі мер?
А я думаю, що він тоді був не мер, бо я ходила в офіс тієї контори, і там була вказана його приватна адреса, а не Хрещатик 26. Я оце у всіх намагалася з'ясувати. Якщо він виступав як мер, то мала бути вказана адреса мерії, чи мала бути вказана адреса його приватного житла?
Але він продавав як власник, чи місто все-таки було власником?
Я не знаю, мені ж не давали копіювати документи, а тільки подивитися. Ну там в тій купчі значилося продавець Черновецький Леонід Михайлович. І була його адреса, я її зараз вже точно не пам'ятаю, але провулок там який-то. Просто в ті часи я якраз про нього читала і читала про те, що журналісти ходили, дивилися, а як же живе Черновецький. І була вказана ота адреса. В якомусь провулку він тоді жив в місті Києві. Тому я вирішила, що це він продавав як громадянин. А потім в 2007 році, коли активно молода команда почала дерибанити київську землю, вони до цих 5 соток, а цільове призначення в тих 5 сотках було приватне будівництво, вони до тих 5 соток віддають ще 78 соток, уявіть, оце все нарізають їм від того будинку до школи, до нашого будинку.
Ну, дивіться, якщо він продавав цю ділянку як приватна особа, то значить він, ну, юридично, ну, скажімо так, да, мав на неї якісь права?
Правильно?
Виходить, він був власником цього погорілого будинку?
Ні. На той час і будинок був не погорілий, все нормально було з тим будинком. Він продавав вже землю. На той час половина будинку належала фірмі, друга половина була переведена в нежитловий фонд. А він продавав землю. Я кажу, з цим питанням треба розібратися, в мене нема таких можливостей підняти ті всі документи і з'ясувати, чи він її продавав як громадянин, чи він продавав як мер. От. Нову оренду приватній будівельній фірмі ПП «Укррембудінвест». Ми про цю всю ситуацію, мешканці, дізналися у серпні 2010 року, коли вони прийшли сюди оглядати ділянку, от, і начебто хотіли тут поставити межі.
Ну, це за рішенням Київради, так?
Да. І вони в серпні 2010 року провели громадські слухання, які на той час були обов'язковими перед початком будівництва. Але громадські слухання вони провели аж там далеко за приватним сектором, на Підлужній вулиці, де знаходиться ЖЕК. І на те засідання були запрошені люди, які не проживають у цих будинках, які оточують цю ділянку. Тобто це були все підставні особи. От. Ми тоді, дізнавшись про це, подали позов в Святошинський районний суд про визнання громадських слухань сфальсифікованими.
От, і щоб відмінили виділення цієї землі.
Тобто ви як громада, так?
Ми як громада, в нас було 120 позивачів. І в нас був адвокат із числа мешканців. Ну, але він виявився не дуже кваліфікованим. От, і суд ми той програли. Програли. Але в кінці суду ця приватна компанія «Укррембудінвест» залучила у свої, ну як це сказати, ну, собі в компанію вже комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Це компанія, яка утворена при Київській раді для того, щоб будувати житло для соціально незахищених верств населення, ну таке резервний фонд, да, кришу вони таку собі придумали.
А, ну тобто вони собі такі придумали таку
От, сказали, що в зв'язку з кризою в них не вистачає матеріальних, да, ресурсів побудувати, і вони залучили КП «Спецжитлофонд».
кошти. А що вони тут хотіли будувати, ви не знаєте?
Значить, тут хочеться, ну чого ж не знаємо. Вірніше, дійсно, ми так точно і не знаємо, бо проект весь час міняється. І як нам пояснювали, проект це ще нічого, він може мінятися 10 тисяч разів. Але заплановано в них було 3 багатоповерхівки, зараз начебто 2 багатоповерхівки, але ще між тими поверхівками підземний паркінг. От. І на перших поверхах, як завжди, це зараз водиться приміщення, ну, офіси громадського призначення. От. Значить, чому ми опираємося цьому будівництву? Тому що тут складні геологічні умови. Тут насправді, отут, от, якщо подивитися на рельєф, тут іде річечка. Зараз її в труби забрали, але весь час, коли сильні дощі, чи тане сніг, чи десь трапляється аварія, тут у нас, ходімо, я вам покажу водойму, витікає все тут. Тому що така геологія, такий рельєф. І якщо вони тут, на місці цієї річки, поставлять ці будинки, ми боїмося, що ця вода піде під наші будинки, розумієте? В цьому
Ну так.
18-му будинку вода в підвалі стоїть весь час, тому що оте крайнє парадне, воно стоїть на цій річці.
Що це? Ай-яй-яй.
А ви бачите, що той будинок, він найнижча точка рельєфу. Якщо вони там поставлять будинки, то тому будинку вже прийде кінець. Тим більше, що вони хочуть робити підземні паркінги. Якщо це підземний паркінг, значить це в ґрунті буде вийматися якийсь об'єм землі. Ви розумієте? Воді буде перешкода, вона почне десь шукати собі обхідні шляхи. Це перший момент. Другий момент. В них нема сюди під'їзних шляхів.
Важка будівельна техніка, вони планують, що вона буде в'їжджати там, виїжджати отут, їхати повз ось цей мій будинок, і це будуть возити все. А потім так само будуть їздити всі ті мешканці. Значить, зараз в них заплановано, сьогодні я питала, в них заплановано два 16-поверхових будинки, кількість квартир вони мені не повідомили.
Так а тут даже і нема де, а де ж зеленої зони взагалі нема.
Зеленої зони для мешканців немає. Вийти людям нема куди, не дивлячись на те, що в нас тут поряд озеро, ми до нього доступу не маємо. Весь берег забудований приватним сектором, в порушення всіх законів, всіх норм, всього. В них не вистачає території за ДБНами, державними будівельними нормами, для забезпечення належної прибудинкової території для тих мешканців. Вони займуть нашу прибудинкову територію, бо в Києві не врегульоване питання власності на прибудинковій території.
Ну, так.
І це сьогодні мені цей забудовник каже, де ваша земля, де ваша земля, покажіть мені документ на вашу землю. Він це так каже, бо він знає, що в Києві, на жаль, хоча мені належить частина прибудинкової території, і я сплачую гроші за весь час, коли я тут живу, за те, що доглядається ця прибудинкова територія. Насправді на місцевості я не можу показати, оці 2 метри – це моя прибудинкова територія. Не можу. Але нам же ж якась територія повинна бути. Забудовник нам сказав, квартира – оце ваша територія. А все, що, значить, мені тільки як таракану квартира і дорога на роботу, і все. Я де живу? Я живу в столиці України, і в мене нема умов для того, щоб вийти біля будинку, просто подихати свіжим повітрям, щоб вийшла дитина. Мені нема де запаркувати машину, мені нема де вигуляти собаку. Що ж це за умови життя? Навіщо ставити один одному на голові? Тим більше, що зараз нема для цього умов. В них нема під'їзних шляхів.
І що вони хотіли сьогодні зробити, ці забудовники? Вони хотіли знести це все?
Сьогодні вони хоч... Я не знаю, що вони хотіли зробити сьогодні. Вони привезли на великих...
Скажіть, дві школи, тут 2,5 дітей тисячі, там 1,5 тисячі дітей. І куди дітям до школи, як дітям до школи йти?
Да, перекриваються шляхи.
І де гулять дітям теж немає, зовсім немає де. Ви погляньте, он школьний майданчик, он площадка школьна.
Ви йшли мимо неї, там нічого нема, порожнє місце і все.
Нічого там немає. Подросткам взагалі немає де гуляти.
А сьогодні забудовники приїхали, вони найняли клуб «Чорна пантера», якісь підлітки, без краплі інтелекту в очах, всі вдягнуті в чорному, вдягли медицинські маски, медичні маски, привезли в кузові вантажівки арматуру напиляну по 1 метру. І це вони приїхали боротися з місцевими жителями.
Їм в руки, да. Да.
Да.
З мирними жителями боротися по метру арматура.
З мирними жителями. Да. І привезли правий сектор, якому теж сказали, що тут їм будуть квартири, а якісь рекетіри заважають побудувати ці будинки. І це все проти жінок і підлітків.
Вони приїхали, і що вони робили?
Вони нічого не робили, бо ми стали під колеса екскаваторів.
Що вони робили? Вони оцепили повністю отак всю територію.
А що вони намагались?
Як прийшла звідти техніка, вони поставили в два шеренги цих в чорному вдітих, щоб проїжджала ця техніка. І люди почали забороняти, перешкоджати, да, щоб не заїхала техніка сюди.
Боротися з цими...
Ага.
Чи вони хотіли це зносити?
А яка техніка була?
Бульдозери, екскаватори, да, машини, КАМАЗи.
Екскаватори і бульдозери. На евакуаторах їхали екскаватори і бульдозери. На евакуаторах.
А чи ви знаєте, хто стоїть, хто головує в цих підприємствах, які мають претензії на цю територію?
Тут невідомо. Невідомо.
Ну, офіційно це замовник спецжитлофонд, підрядник спецбуд плюс.
Ну, а конкретні особи, може ви когось знаєте?
Конкретні особи в них сьогодні я вже бачила іншого директора, ніж ті, які були восени. До речі, оцей будинок спалили за їх замовленням восени. Тут жили бомжі, дуже нормально жили, нікому вони не заважали, дуже акуратно. А одного вечора, значить, прийшли невідомі хлопці, спочатку кинули гранату сльозогінну, щоб люди вискочили, а тоді закидали коктейлями Молотова. Мешканці визвали пожежників, загасили. Хоч пожежна теж стояла, каже, в нас нема води. Ми кажемо, он вода, беріть і поливайте. От, але все одно, значить, швидко загасили, будинок не догорів. Тоді вони в 2 години ночі повторили свій напад, і тоді, оскільки вже була ніч, оцей будинок згорів до такого стану. А тепер вони кажуть, що це не вони. Тут були гарні дерева високі, вони це все попиляли. Подивіться, що вони зробили, як вони покидали це все в воду.
Оце тут дерева, тут гарний був парк, мабуть.
Ну, парк не парк, але це була садиба.
Чи тут були
І тут був садок, приватна територія, тут був садок, да, тут були дерева високі.
приватні території з садками були?
Вони це все попиляли і покидали, да, і покидали.
Позалишалися самі пеньки.
Хтось же Розтягнув там, бомжі собі на дрова, мабуть, розтягали, цигани тут ходили. От. А восени в них була перша спроба захопити цю територію. Значить, вони приїхали з великою кількістю співробітників, поставили тут металевий паркан за пару годин, перекрили доріжку, перекрили от ті сходи дітям, це пожежний вхід в 304 школу. У них стояв паркан прямо по паркану школи. Як це можна так виділяти землю? Ми не розуміємо. І чому ми, проживаючи в Києві, не в центрі, а на самому краю Києва, не маємо права на якийсь клаптик зеленої зони, де можна було би відпочивати? Кажуть, сьогодні були з адміністрації, кажуть, оце вам подобається оця грязь. Я кажу, ми би все тут прибрали, зробили б тут собі парк, зону відпочинку, якби ми мали право на цю землю. Але ж ви розумієте, що зараз зібрати гроші і вкласти їх, а потім через 2 дні прийдуть оці добрі дяді з бульдозерами і все знесуть, то це спочатку ми хочемо відвоювати цю землю в судах. Зараз у нас справа в апеляційному суді Києва. Значить, чергове засідання намічено на 5 серпня. І забудовник знав, що наш адвокат зараз поїхала за кордон у відрядження. Тому вони користуються цим моментом для того, щоб прийти, споплюжити цю землю, а потім сказати, ми вже тут почали, що ви тут б'єтеся?